До уваги тих громадян пенсійного віку, які переїхали на постійне місце проживання до Бердичева чи Бердичівського району з Автономної Республіки Крим. Місцеве управління Пенсійного фонду України повідомляє, такі люди мають звернутися до їхнього управління із заявою про витребування пенсійної справи з території Криму.
Їм необхідно подати заяву в наше управління. В заяві буде вказано лише фактичне місце проживання, інших довідок про приписку або штамп в паспорті про приписку управління не вимагатиметься. Тобто подається заява із вказанням фактичного місця проживання, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду і за наявності пенсійне посвідчення. На підставі цих документів буде здійснено запит пенсійної справи і буде виплачуватися пенсія. Якщо цю заяву подано, для прикладу, в квітні місяці, то пенсія виплачуватиметься вже з травня місяця поточного року. По всім питанням, які виникають в громадян, які переселилися з Автономної Республіки Крим, це і майбутні пенсіонери, і пенсіонери, які вже перебувають на обліку, можуть безперешкодно звертатися до управління, їм будуть надані всі необхідні консультації та допомога у витребуванні необхідних документів.
Наступна інформація для тих, хто звертається до управління пенсійного фонду щодо визначення права на призначення пенсії, але в кого не вистачає відповідного страхового стажу. Згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, дана категорія населення може скласти договір про добровільну сплату страхових внесків за попередній період.
Якщо людина звернулася до управління, в неї не вистачає необхідного стажу, то перед написанням заяви на призначення пенсії людина повинна звернутися за консультацією з визначенням, скільки не вистачає їй страхового стажу. Після цього вона повинна заключити відповідний договір про сплату страхових внесків, і вже на момент подачі заяви в неї повинен бути заключений договір, так як цей договір вступає в силу з моменту його підписання. Особливу увагу звертаю жінок, майбутніх пенсіонерів, яким виповнюється 55 років у 2014 році. Законодавством передбачено, що жінки, в яких 55-річний вік настає в 2014 році, ті можуть звернутися за призначенням пенсії саме в 55 років за наявності 30-річного стажу і за умови, якщо вони звільнилися з роботи і не являються приватними підприємцями.
Але одразу попереджають у відділенні пенсійного забезпечення. Якщо жінці, припустимо, 55 виповнюється 30 чи 31 грудня 2014 року, з'явитися до управління вона повинна саме у ці дні, а ніяк не 2-3 січня 2015-го. Інакше, кажуть, право виходу на пенсію 55 років на неї не розповсюджуватиметься.
І ще одне. Законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що розмір пенсії розраховуватиметься із заробітної плати, яка визначається з 1.07.2000 року по сьогодні. Однак
За бажанням пенсіонера до розрахунку заробітної плати може бути включена заробітна плата за 5 років помісячно до 2000 року. Якщо довідку про заробітну плату за 5 років не подано в момент подання заяви до управління, а подано набагато пізніше, наприклад, там через місяць, через 2 місяці, то це бажання пенсіонера буде виявлятися у написанні повторної заяви щодо перерахунку пенсії. Тобто, якщо ця заява, довідка про заробітну плату не подана в момент подання заяви, то визначатиметься і перераховуватиметься пенсія із поданої заробітної плати вже по відповідно до статті 45 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто, якщо ця довідка і заява подана до 15 числа поточного місяця, то перерахунок здійснюватиметься з 1 числа поточного місяця. У випадку подання заяви з 16 числа до кінця місяця, перерахунок здійснюється з 1 числа наступного місяця після подання заяви.